Вітаю вас на каналі Гриби Монети. Сьогодні мені вдалося купити от таку монетку. Не думав, що я її куплю, але якось закинуло мені в кошик. Бо на черзі там 3000 якийсь 800. І тоді почалось з тою капшею. Але якось вдалося, не знаю як. Чудо, напевно. На якійсь 40-й минуті мені вдалося закинути в кошик дану монету. І я радий, що мені не приходиться купляти десь по перекупах. Були ще інші монети. Правда, я вже забув про них. З радості скоро оплатив. І чекаю тепер дану монету. Такий військовий архістратиг Михаїл на військову тему, на воєнну. Всім дякую, хто дивиться мій канал. У нас зима, холодно, грибів немає, грошей мало, так що всім дякую.